Привіт, мої любі! Рада вітати вас на своєму каналі. Гардероб за один раз в саме дешевий день. Ну, давайте за сто гривень. А може ще дешевше. Ну, пішли зі мною до секонд-хенду. Зберемо дешевий гардероб, функціональний, гарний, брендований, не знаю. Пішли. Ну що, чекаємо тролейбуса. Зараз приїдемо і вперед. З вами експерт по лахміттю. Йдемо до секонд-хенду. Зміряла ці сукні двійнята від шведського бренду. Ось ця квітчата сукня, ось цей бренд. Я раніше про нього розповідала, він закрився в двадцять второму році. сто відсотків віскоза. Такий топ. Так, бренду нема. Я думаю, це бренд. Це молодіжний бренд нижньої білизни. Ця куртка прям з показів. Оця вітровка з стойкою така. Так, ну, ну, тут я в захваті. Я тільки покази дивилась, це прям тренд цієї осені. Ну, ось ця куртка, що я казала, трендова. Ну, це мас-маркет. Це ейч енд ем. Так, дивимось склад. Так, ось спідниця ця. Бренд. Джонс Нью-Йорк. А тепер увага, склад. А я думаю, що воно таке якесь незвичне. Ну, це беремо без розмов. Після того, як уподоб-, як я уподобала цю спідницю, я вже всі інші речі підбирала під неї. Цей кардиган теж. Він такий коротенький, склад непоганий. Ну і футболка, дивіться, тут уже по кольорам дуже гарно мечиться. Футболка базова, ейч енд ем, як ви бачите, ну і шістдесят відсотків котон. Така сукенька. Так. Цю сукню я теж роздивлялась як варіант для свого осіннього гардеробу. Але склад був не ахті. Так, ось такий комплект. Спідниця, піджак і топ. Перший комплект. Такий варіант. Зміряла ще таку цікаву жилетку. Так, ну тут от потребує коригування. Дивимось бренд.
Непоганий варіант для многошаровості і гарний склад. Вибір верхнього одягу в цей день був, м'яко кажучи, ограничений.
Такий образ.
Тому з усіх речей я вибрала цей тренчкот бренду Street One.
Світлому. Як зроблено, бачите?
Він виглядав більш-менш в гарному стані.
Гудзики брендовані.
Склад. Ще зміряла я такий топ з теплим кардіганом.
Так, це топ Патрісія Діні.
Топ мав гарний склад, вісімдесят відсотків віскози.
Склад.
Ну і кардіган. Він на мене був маленький, але гляньте, який склад преміальний. Ще зміряла такого джемпера приємного жовтого кольору Tommy Hilfiger.
Вам показую цікаву сукню. І той бренд, що був хебешний кардіган в прошлому відео.
Ця яскрава футболка з такими контрастними кольорами в моїй уяві дуже повинна була пасувати до спідниці. Іншим разом, мабуть, я б на цей світшот і не звернула уваги. Але серед усіх речей він був більш-менш прийнятним. Бачите, ейч енд емовський та з непоганим складом. Цю річ я купляти не думала, просто в мене виникло бажання її зміряти.
Це з різними варіантами носіння.
Бренд Ільзе Якобсен, який відомий своїми гумовими чоботами. Ще привернув мою увагу такий джемпер. Він був в новому стані, з гарним складом, правда, без бренда. шістдесят відсотків катун. Ці речі мене зацікавив бренд Hampton Republic. Ну, це виявився американський бренд одягу. Серед речей, які я планувала придбати, була ця куртка, яку вам показувала в началі. Але потім дивіться, що я знайшла. І плани змінилися.
Ну, я збирала собі образ на дешевий день. Подивитись, що я там знайшла, як я скомбіную і як інтегрується ще в мій гардероб ці речі.
В общем, подивитесь. Ще я вам розповім, скільки я зекономила. Бо ці речі можна купити на сайті, ну, цих брендів, чи, можливо, просто на шафі. І це більш дешевий варіант, але чи вигідно я скупилась, чи ні, дивіться. Так, ну, зараз я покажу речі, які я придбала. Ну, ця спідниця, ніхто не сумнівався, <laughs> це було очевидно. Так, оця футболка. Так, джемпер Томі Хілфігер. Хілфігер, уже не Хіл, не Хіл, Хулхубер, я вже не плутаю. Томі Хілфігер. Так, що ще? Ну, цей короткий тренч. Це в нас Street One. Ну, це ясно, що це не преміум клас. Ага, і ще тут є сапоги. <laughs> Отак от. В общем, я продемонструю вам усю, усю красу. Поєднаю все це разом, і ви подивитесь. Ну, і покажу, як ці речі е, в мій гардероб інтегруються. Думаю, таке слово вумне треба ж сказати. В общем, так, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять речей по дев'ятнадцять гривень. Ось і мій образ, який я зібрала для вас. Саме дешевий день в Краматорську Хумані. Тренч, тренч Street One. В гарному стані він був. Томі Хілфігер джемпер котоновий. Ну, трохи носили його так. Носили, любили, але він не втратив ні кольору, в гарному стані. Футболка ейч енд ем. Ну, це базова, просто базова річ. Її можна під різні образи вдягти. Ну і спідниця — це мій скарб, моя знахідка, бо це легенька-легенька спідниця з квітами, яка практично вся шов, шовкова, кажу, мама, вовни, з вовни, з вовни. І вона така тоненька. Ну ви розумієте, як це обробили вовну, цю ниточку, що вона така тоненька. Ось так. Так, зараз я вам скажу, я напишу бренд спідниці, бо я так по пам'яті його не пам'ятаю. І такі сапожки. Теж я бренд не пам'ятаю, я вам напишу, якого бренду.
Якщо б я цей гардероб збирала на шафі, він би мені обійшовся в п'ятсот сімдесят шість гривень.
Такий свободний літній образ виходить. Ця спідниця і під літні, і під осінні образи підходить. Бо вона легенька.
Ще я зміряла под такий льняний піджак. Бачите, як гарно льон, бавовна і вовна. Ну, тут вже під сорочку, чоловіча сорочка і варіанти я вам показую.
Це, дівчата, я вже відпустила тормоза, ви бачите? Що я, ну, так як рекомендують. Річ на річ, майка на футболку, юбка під низ. В общем, можливо, мокасини треба поміняти на босоножки. Чи на еспадрильї. А вот так. Така романтична барышня.
А тут колір топа дуже підходить до кольору на спідниці. Ще спробувала таку многошаровість. І майка з кофтою, і дві спідниці.
Такий образ. Хочу вам сказати, що несподівано для мене ця спідниця дуже гарно підійшла під, під багато речей з мого гардеробу. Хоч я якось думала, що це не моя цвіт, як цвітова гама. Не моя кольорова гама. Але, бачите, ще хотіла звернути увагу вам на цю кофтинку. Бачите, в неї не вистачає застібки. Вона без застібки, але треба мені щось придумати. Хотіла придумати вірьов, вірьовки, тут мотузочки, як ото модно, знаєте, на мотузочках. А потім чогось вирішила, що тут буде блискавка. Щоб не акцентна якась, ні. В общем, не знаю. Блискавка це як варіант. Ну, потім вам покажу, що я сюди зроблю. Ну, так, так дуже незручно. Так тільки влітку, коли я вдягаю, коли вітерець там похолодало, я вдягла. А так її ж можна носити і в холодну пору року, якщо вона буде застібатися. Вона дуже приємна. Ось у мене є така сукня, тепла сукня. І я хочу спробувати зверху вдіти цю, цю спідницю. Тобто, дивіться, як це виглядає.
Це виглядає як якась водолазка чи кофтина, а зверху спідниця. Так, ну такий образ. Зрозуміли, це оця сукня. Я вдягла сірі колготки. Пошукала, щоб були цвітні. Можна і чорні вдягнути. Сірі, жовті, як два акценти. Так, ну, а це, мабуть, така богема, чи що, я не знаю, як це сказати. Це такий джемпер, бачите? Ну, я його під штани вдягала, під джинси. Ну, я його вирішила сюди вдіти, бо він по кольоровій гамі підходить сюди. Ну, я так не ходжу, я якась більш зібраний. В мене стиль ближче до класичного. Я полюбляю більш зрозумілі, більш такі речі. Але гляньте, як виглядає, мені дуже подобається. Ну, це я вже інтегрую ці образи під свій верхній одяг. Така жилетка дуже стильно виглядає. Не знаю, як по погоді, як воно буде так вдягтись. Але образ цікавий. Ще такий варіант. Ну, можливо, під цей джемпер ні, бо він легенький, все ж таки катон. А якщо я буду вже утеплюватись, то тут якийсь інший, більш теплий варіант. Ну, я вам показую такий варіант. Дивіться, як воно підходить по кольору. Ще я зміряла з такою курточкою. Ну, це для того, щоб зробити фотки на шафу, відновити трошки. Дуже, дуже вона на мене мала. Як я її брала? Дуже складно знайти хазяйку, щоб вона була меншого розміру, ніж я. Я і так маленька. Ще таке полупальто в мене є. В общем, я послухала цих стилістів і полупальто модно. В общем, я вся в трендах. Як не покрути, з якого боку не подивись. Дуже трендова дамочка вийшла.
Підключилась з вами попрощатися, сказати, що я дуже-дуже вдячна за те, що ви мене дивитесь, підписуєтесь, лайкаєте, коментарі пишете. Дуже теплі, дуже теплі слова мені пишуть мої глядачі, підписники. Я дуже вам вдячна. Вдячна за те, що є відгук, є діалог. І наступне відео вже буде
А про що буде? Забула. Наступне відео буде про мою співпрацю з шафою. Я вам вже раніше знімала таке відео, показувала. Ну, це буде наступна частина моїх сумасшедших заробітків з цією платформою. Так що дивіться.